Обожнюю костюми з колекції Jordan Fly за їх бездоганну якість. Як на мене, це всесезонний варіант костюму, який підійде як на весну, осінь, та навіть на зиму. Це саме та річ, яка прослужить вам дуже-дуже довго. І перше, що хочу вам сказати, що костюм не на флісі, це трьохнитка. Сам виготовлений він з дуже щільної бавовняної тканини, дуже красивий такий трендовий оливковий колір. І ще хочу зауважити, що ми маємо ось таку бейсболочку з металевим лого під цей костюм. Вкорочена зіп-худі вільного крою, знизу присутня ось така широка ребриста резиночка, яка підкреслює талію та візуально робить силует ще стрункішим. Також обов'язково емблемка в тон виробу, міцна металева фурнітура та широкий капюшон з блискучою сатиновою підкладкою. Самі брюки в нас мають прямий крій, вони вільні. Також присутня шнурівка в області талії. Знизу на брюках присутня куліска, можна відрегулювати довжину та зробити собі брюки знизу на резинках. Дуже класний костюм і поки що маємо в наявності у розмірах.